Отож, після закордонних візитів президента Зеленського ми отримали інформацію про велику кількість нової безпекової допомоги. Про неї і не лише про це будемо говорити ми далі. До нас доєднується Олег Катков, головний редактор Defense Express, із порцією якісної військової аналітики. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добре, дякую за запрошення.
Отож, хотів би спершу, аби ви оцінили ті дані, які вже зараз є наявні і відомі, про нову кількість військової допомоги. Дещо з цього стало для нас новиною, а дещо сталося вперше, наприклад, цей пакет військової допомоги від Німеччини, його кількість одночасна, так, це було найбільше, що Німеччина виділяла. Цікавим став пакет від Великої Британії із цікавими пропозиціями щодо тренувань наших пілотів. Оцініть, будь ласка, і розкажіть детальніше, що ж там такого ми почули і що ми такого отримаємо.
Тут, на мій погляд, почати треба навіть не з озброєння, почати з найголовнішого, з людей. Тому що Великобританія все ж таки виконала свою пропозицію, можливо сказати, обіцянку відносно початку підготовки українських пілотів на західні машини. Тобто, нарешті розпочався той процес, який, ну, об'єктивно, понад рік вже говоримо про F-16. І так треба розуміти, що це саме перша сходинка, тому що безпосередньо у Великій Британії немає F-16, в принципі. Мова йде про підготовку українських пілотів просто на західні машини, базову підготовку, тому що так пересісти з радянського літака на західний винищувач – це задача, це не 5 хвилин, це не пересісти з, там, умовно, з Volkswagen на Audi, так? Це не пересісти навіть з легкового автомобіля на фуру. Це значно складніше і значно більше функціоналу західних машин, взагалі інша концепція користування. Я мовчу про такі речі взагалі, як базові на кшталт одиниці вимірювання, кілометр на годину та метри замість футів та вузлів. Те, що індикація приладів базових, навіть такого, як авіагоризонт, абсолютно різна, пряма та зворотня. І пересісти для людини, яка все життя користувалася одними приладами на інше, це просто питання зміни звички. Можливо, навіть це найскладніше, ніж навчитися чомусь новому. Бачити на приладах тих самих нібито зовсім іншу індикацію. І, звісно, мова йде про підготовку на F-16 і вже після того, як буде пройдена базова, а це машина вже іншого, ну, об'єктивно, іншої концепції, в принципі, бо ми говоримо про цифровий борт з значно більшим функціоналом та можливостями, ніж МіГ-29 умовно, який радянський, який зібраний, ну, за аналоговими технологіями. А F-16, ну, це цифрові машини.
І вбудований комплекс РЕП, значно потужніша радіолокаційна станція. Якщо вони будуть у сучасній версії, то та РЛС, яка може бачити цілі не просто на поверхні, на фоні землі, а бачити цілі на поверхні землі безпосередньо, наземні об'єкти. Окреме користування такими приладами на кшталт там підвісного контейнеру Лантрін для наведення високоточного озброєння повноцінне. Все це треба буде опанувати у вкрай стислі строки, тому що навіть коли ми говоримо про строки навчання на винищувачі F-16, то у повітряних силах говорять, що це буде 6 місяців, на Заході більш скептичні – 18. Тобто ми повинні розуміти, що початок навчання у Великій Британії – це саме перша сходинка до отримання нарешті такого моменту, коли ми побачимо українські західні винищувачі під нашою емблемою у українському небі. І це вкрай важливо. Вже після цього так можливо згадувати і про рекордний бюджет від не бюджет, а рекордний пакет допомоги від Німеччини на 2,7 мільярдів євро. Так, треба розуміти те, що це озброєння, яке передається не зі складу Бундесверу, це озброєння, яке замовляється Берліном і буде виготовлятися. Наприклад, там одразу 4 зенітно-ракетних комплекси IRIS-T, SLM, які довели свою абсолютну ефективність у протистоянні з рашистськими загрозами. І необхідно розуміти, що вони мають ще бути виготовлені. Відносно Франції, то там мова йде про передачу бронетехніки, там без конкретики такої серйозної, там є інформація відносно AMX-10RC, бронетранспортерів ВАП, можливо, там буде щось інше. Відносно Великобританії взагалі там таємниця ціла і доволі цікаве про оголошення відносно передачі сотень зенітних ракет. І це може бути все, що завгодно. Це можуть бути ті ракети, наприклад, і до комплексів, які вже передавались Британії, наприклад, Стормер або Старстік або Марлет, тобто які для ПЗРК. Можливо, це будуть ракети АІМ-120 для NASAMS, можливо, це будуть взагалі ракети для радянських зенітних комплексів, які Лондон викупив у якоїсь країни і передає до України. Або, навпаки, це може бути західні ракети, які інтегруються під радянські комплекси. Тобто там є простір для фантазії, скажімо так.
Пане Олеже, з того, що уже Британія нам передала, те, що відомо, це власне ракети Storm Shadow, і у росіян вже істерика, що по тимчасово окупованому Луганську, мовляв, саме ці ракети прилітають, і ось це їхнє ІПСО, що 8 років стріляли по Донбасу, зламалося, тому що зараз вони кажуть, що ось Луганськ ніколи не обстрілювали і ось маємо. Що вже відомо нам про модифікацію цих ракет, на що вони спроможні, тобто які саме ми отримали і куди вони можуть долетіти?
Ну, він насправді немає там модифікації Storm Shadow, вона є одна. Storm Shadow єдине, що є два варіанти. Є експортний варіант, тобто з умовою до 300 кілометрів, і там питання, чи передана саме ця версія, тому що режим відносно нерозповсюдження ракетних технологій щодо України, можливо, і не діє, тому що рашисти його знищили. І вони офіційно передали до Білорусі оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер». З Міноборони Білорусі офіційно повідомлено, що в нього дальність 500 кілометрів, і офіційно показали до нього не тільки балістичну ракету, а і крилату ракету Р-500, яка свого часу знищила договір РСМД, тому що як мінімум дальність цієї ракети складає 1500 кілометрів. Тобто, чи діє відносно України режим відносно ракетних технологій, окреме питання. Давайте будемо рахувати 300 кілометрів, у будь-якому випадку вистачає. Якщо там виявиться 560, як в оригіналі, ну, взагалі буде чудово, ніхто ж не буде проти, я думаю. А відносно можливостей, от доволі часто ми просили Атакамси, Лондон дав краще, об'єктивно, тому що, по-перше, це крилата ракета повітряного базування, і один літак може відпрацювати за один день на трьох абсолютно діаметральних різних напрямках. Хаймарс з Атакамсом, ну, як, наприклад, він стоїть, умовно, там на сході, так, і буде працювати лише от туди. Він не за один день не зможе телепортуватися, наприклад, щоб щось знищити на півдні. Відносно бойової частини, чудова бойова частина взагалі, 450 кілограмів, це вдвічі більше, ніж у Атакамса. Вона комбінована, перша невелика частина, це кумулятивна, вона пробиває там, наприклад, армований бетон, ґрунт, тобто будь-яку перешкоду, і вже туди залітає бойова частина і генерує бавовну. Система наведення, ну, об'єктивно значно краще, ніж у Атакамса, тому що у Атакамса супутникова плюс інерціальна, у Storm Shadow довершена, окрім супутникової та інерціальної, ракета під час польоту сканує поверхню, порівнює з оригінальним, тобто з еталонним зображенням, яке має відповідні координати, знаходить себе, а на кінцевій ділянці там ще й працює тепловізійна головка самонаведення, яка може, ну, дозволяє точно от уражати те, що потрібно, тому що ціль розпознає об'єкти, знаходить той, який закладений у пам'ять, і вражає його. Навіть якщо цей об'єкт перемістився, не врятує. Враховуючи ефективність, яку, скоріш за все, демонструє вже, що те, що генерує бавовну у поки що окупованому Луганську, Storm Shadow повністю виправдовує всі закладені у нього сподівання, характеристики, і врешті-решт, це ж знов-таки не перша Україна його використовує на практиці. Цією ракетою били режим Саддама Хусейна, цією ракетою били режим, безпосередньо навіть вдарили по бункеру Каддафі у Сирії, використовувались проти Асада у Сирії, ну тепер проти Путіна. Ну, все чудово.
Антидиктаторська така собі ракета.
Диктаторська.
Так, абсолютно. І там вже Франція, Великобританія ж в цьому оголосила, що буде ще до Storm Shadow передавати ще і втаємничені дрони камікадзе з дальністю до 200 кілометрів. І це, вочевидь, нова розробка, тому що ну, немає у, скажімо так, у серійному виробництві на озброєнні, і навіть не те, що у Великобританії, взагалі так по світу, якщо так брати цивілізовані країни, дронів камікадзе з дальністю у 200 кілометрів. І, вочевидь, це розробка, яку вони замовляли, якраз там було таке оголошення від Даунінг-стріт щодо наміру закупити подібні засоби дистанційної атаки. І, скоріш за все, це та розробка, яка зроблена спеціально для України з урахуванням бойового досвіду і можливостей рашистів.
Ну, нема різниці, як воно називається, ми можемо не знати, що саме отримали, головне, аби воно робило свою справу.
Ну і була інформація ще про те, що розробник дронів камікадзе Switchblade також щось там готує чи передасть Україні. Так, вони добре відомі нам їхньою дією, можливо, ось це йдеться про ту нову розробку, яку Switchblade робив з кимось спільно, чи це щось інше?
Ні, вона оголосила про передачу розвідувальних дронів Jump 20. Це дрон, який може літати як літак, але може підніматися як квадрокоптер, тобто VTOL так званий. Непогано, ну, абсолютно сучасний дрон для коригування вогню артилерії, для ведення розвідки. І це вкрай важливо насправді. Тобто, коли ми говоримо про високоточне озброєння, яке б'є, наприклад, по цілі з відхиленням там лічені сантиметри, там до півметра, то ми повинні розуміти, що для того, щоб точно вразити таку ціль, необхідно точно знати, де вона знаходиться, саме з точністю плюс-мінус півметра. Тобто питання насправді от постачання до України засобів виявлення цілей, і які виявляють ці об'єкти з високою точністю, і там можуть, наприклад, якщо ми говоримо про деякі потужні західні БПЛА-розвідники, ще й підсвітити цілі, наприклад, для засобів напівактивною лазерною головкою самонаведення, то якраз от із цього і складається такий от високоточний контур.
Пане Олеже, маємо буквально ще 2 хвилинки до завершення. Хотілося б ще от що у вас запитати. І іноді так виглядає, що ми можемо зекономити своє якесь озброєння, тому що росіяни знищать себе і самі. У Брянській області вихідними збили 3 гвинтокрили і ще 2 російські літаки. І причому збили, так виглядає, що своя ж протиповітряна оборона. Що це? Наслідок паніки, це трагічна випадковість. Навіщо росіяни самі себе вбивають?
Ну, я дуже вірю, звісно, в потужність аналоговнєтної брянської протиповітряної оборони. І навіть коли пішла інформація, що збили перший, то там спочатку була офіційна інформація від РФ, що було займання двигуна. Після цього з'явилось відео, як в нього влітає зенітна ракета. У будь-якому випадку вони втрату 5 бортів називають авіатрощею.
Почали, попри те, що нібито це був вогонь по своїх, вели так званий план перехоплення у Брянській області у пошуках фантомних ДРГшників з ПЗРК. І, ну, давайте будемо об'єктивні, якщо це так настільки ефективне брянське ППО, то це чудово, тому що зараз у рашистів панує страх. Вони не розуміють, що трапилось. В чому аспект? Це була окрема авіаційна група, загін, який складався як мінімум з двох вертольотів Мі-8 МТПР-1, які є повітряними комплексами РЕП із потужним самим таким засобом, який дозволяє заглушати, ну, ставити завади на РЛС як повітряного, так і наземного базування. Далі залучення сам безпосередньо фронтовий бомбардувальник Су-34, який мав завдати удар за допомогою так званих комплектів УМПК, керованих авіабомб. І все це ще прикривав Су-35, який також оснащений комплексами РЕП, Хібіни, і бачить там на сотні, ну, як мінімум на 150 кілометрів з власної РЛС. І десь там, напевно, ще літав А-50, ну, можливо. І вся ця авіагрупа з декількох вертольотів, з двох багатофункціональних машин знищується за 2 хвилини. Ніхто не катапультувався. Ну, якщо там відносно вертольотників, то зрозуміло, а те, що не катапультувались пілоти обидва Су-34 та один Су-35, це питання. І вказує на те, що вони знайшли свою смерть у повітрі. І як це сталося, окреме питання, ніхто у рашистів це не зрозуміє, і це невідомий страх, і це дуже добре.
Ну і на завершення перед прощанням бачив сьогодні дуже влучний жарт, що, мабуть, у Брянське ПВО перевели того пілота, який нещодавно впустив бомбу на Білгород. Ну і от результат його роботи так би на лице або на борт літаючий. Пане Олеже, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися до нас сьогодні ввечері. Поговорили про важливі і цікаві речі, про озброєння і про те, що готуємо для окупантів на нашій землі, якщо вони і далі не захочуть самі себе мінусувати. Дуже дякуємо. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express.